Так, ну що, летіли? Так, що то, в принципі, можна тут і випадати. Так. І куди? Улетіли в спа-салон. Ага. Ага. Та, блять, возьми ты, бронечку, що ти хватаєш всю каку. Так. А що нам? Що нам тут можна взяти? Та з цього буде хіба що це цікаво. Так. Гля, сундучок прям на диванчику. Хе. Тут нікого не бачу. Ось тут, ага, ось машина чиясь. Померти. Так. Дякую. Гарний ствол, дякую. Дуже гарний. Щось ти якось прогадав. Та я в тебе і машинку слямзю. Ха. Так. Ото. Бочки раз. Так. Сюди бочки два. Так. Ну. Так, треба переключитись, бо паде. Щось поїхало. А ось. Ось це щось їде. Так, там хтось бігав. Це на своїй машині поїхав. Далеченько досить. Все мігає, все блищить. Так, і хто там стріляється? Ану. Ану, покажіться. Так. Оно, оно, оно. Що ти? Ха! Когось. Хтось з мечем. Блін, як завжди, за якесь дерево залізло і все. Сука, саме цікаве. Не побачив. На жаль. На жаль. Так, оу, оу, оу. Перестрілочка! Ти гля. Хе. Розкізячив. І що, попаду я звідси? Де хуй, да? Ну, ні, попав.
Та разочок попасти це таке. Ні про що. Ні про що. Це кажуть, що ні про що. Так. Отлично, цю скинемо. Нехай в річці помиється трошки. Да? Там же річка. О, ти що? Нормальна річечка. Ще й скринька на дереві. Ха! Так, добре, їдьмо, їдьмо. В зону, в зону. Так, якщо я під тунелем, я ж заїду. Да, заїду, супер. Поїхали, подивимось. Ух ти, гля. Ага. Нічого собі. Та ти що? Ото де. Ото де хлопець. Машинку свою. Прям таки випробовує. Хе. Ти що, гля? Фу. Так, напослідочок посрать. 60 хп. ХП. 60 броні. Що то не хп. 60 броні трошки підрозбили. Так, тут теж ніхто не тусе, да? Під'їдемо за легковушечкою. Це поставимо на парковочку. Так. Блін, я автівочку ніде сховати. Капзда. О, блядь. Такий ото пес. Кіт пес. Я бачив тебе. Курва, блядь. На тобі нахер. Пару разочків по писку. Сучий, блядь. І мені машину тільки збиває. Ненавидить скотиняка машини. Ага, тут хтось забрав. Стояла, 100% стояла, знаю. Ну, добре. Ну, добре. Так. Так. Що ж, раз забрали, не один я любитель на авто покататись. Так що, поїхали. О, нічого собі. Як то так боляче, а, хлопці? Перестаньте мені машину розбивати, скоти.
Так. Гляньте на них. Що за нелюди? Ну, тупо нелюди. Так. Підпили трошечки, щоб було. Так, а що в нас тут? Воно якийсь пес. До побачення. Курва срань, блядь. Так. Мінус піздюки, це дуже добре. Так. Але по автівкам все одно дуже погані новини в нас. Так, зверху нікого. Ну, тут позиція мені подобається. О, блядь. Скотипідер. Скотипінтюк, блядь. Де ти, блядь? Ага, воно ще один. Ого! Ого. Нічого собі. Блядь, на дерево, конечно, прям дуже мішає. Четверо, да? Четверо. Ти гля. А, блядь. Це, конечно, хуйня. Це хуйня, ось хуйня. Так. Ага. Ну, машина роздовбана, але, в принципі, до поїздок ще придатна. Тож поїхали. Спробуємо почекати тут. Ага, тут нема жодної машини. Там ото. Ай, блядь. Так і знав, що ти вже на горі десь. Ага. Що у нас четверо? Оу, оу. Ой, ася, блядь. Угу. Так. Так.
Так. Так. Поїхали. Що, не сидить ніякий пентюх. Сука, з-під куща десь. Не чекає. В засаді. Ні, курва, не чекає. Блять, що я роблю? Нащо я себе видаю? Знову ж. О. Блять, ти захищайся цим мечем, захищайся. Я не розумію. Ці люди ним захищаються, і з дробовика не пробити нічого. У мене хопа зверху прямо. Прям сильно, да. Ну, добре. Ага, ось, ось. Ну, нормально разочок є. Другий разочок нормально попав. Ох уж це боротьба між сітхами. Та, скоріш за все тобі кабзда. Дробовик. Дробовик завжди рішає. Да. Дробовик, стільки разів бачу, дробовик просто рішає, особливо в кінці. Супер. Добре, гарний матч, дякую за перегляд.
Fucking on your top.